Сьогодні у випуску. Під час потрійної аварії в Кропивницькому травмувались двоє людей. Це пасажири маршрутки.
Це була дівчинка шістнадцять років, і з якою з забій нижньої щелепи, струс головного мозку під питанням. Ми її завезли в обласну лікарню. І старша дитина, дівчинка теж дев'ятнадцять років, у той забій колінного суглобу.
У Кропивницькому на автозаправній станції чоловік погрожував підірвати гранату. Його затримала поліція.
Водій на вимогу патрульних не зупинився. Натомість, намагаючись втекти від поліцейських, він грубо порушував П Д Р.
Кімнату для реабілітації відкрили у Знам'янці. Отримати допомогу безкоштовно можуть переселенці та військові. У центрі Кропивницького сталася потрійна аварія. Зіштовхнулись два автомобілі та маршрутка номер двадцять один. О дев'ятій ранку через аварію на перехресті вулиць Велика Перспективна та Верхня Пермська утворився затор. Водій маршрутки від коментарів відмовився. Ось що розповіли інші учасники Д Т П.
Водій маршрутки їхав на червоне світло, в нього відмовили гальма, по їхніх словах, і він врізався в мою машину та іншу. Volkswagen Т чотири. Мене, мою, мене машину майже не заділо, тільки трошки черкнуло.
На маршрутному таксі відмовили гальма. Він їхав на червоний світ. Коли я побачив, я зупинився, вже було пізно. От і все. Це хорошо, що, що обійшлось без малими жертвами, тому що він заходив тут на віражі, маршрутне таксі чуть не перевернулося.
Дмитро Вінницький, директор підприємства «Олікс», якому належить маршрутка. Говорить, маршрутка зранку пройшла технічний контроль і була справна.
Водій з великим досвідом, причини будуть з'ясовуватися. Пасажири були, так, але е, начебто є травмовані. Ось, е, швидка забрала. дванадцять чоловік, а двоє, двох забрала. Транспортний засіб застрахований, і у випадку отримання ушкоджень, то е, пасажирам компенсується і страховою компанією е, внаслідок Д Т П там, за ті ушкодження.
Пасажирів на момент зйомки не було. Олена Майстренко – продавчиня магазину, що неподалік місця аварії. Каже, о восьмій двадцять почула гуркіт з вулиці.
Дуже стукнуло. Маршрутка проїхала аж до далеченько сюди за магазин. Люди повискакували з маршрутки, маршрутка проїхала, задимилася.
Лікарка швидкої медичної допомоги Олена Бережна розповіла, що двох травмованих внаслідок аварії відвезли в лікарню.
Це була дівчинка шістнадцять років, І з якою з м, забій нижньої щелепи, струс головного мозку під питанням. Ми її завезли в обласну лікарню. І старша дитина, дівчинка теж дев'ятнадцять років, у той забій колінного суглобу. Не госпіталізовані. Сьогодні випустять. Сказали, нічого страшного, переломів немає, тільки забій, синці.
На місці аварії працювала поліція.
Буде відкрито кримінальне провадження і потім буде з'ясовано, хто в даній ситуації прав, хто винуват.
Про гальма мені казали водії.
Буде проведена експертиза, потім буде встановлено, чи вони в працездатному стані, чи не в працездатному.
Говорить, за порушення правил безпеки дорожнього руху винуватцю аварії загрожує покарання від штрафу до обмеження волі на строк до трьох років. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Я прийшов гранату і собі машину.
У Кропивницькому на автозаправній станції чоловік погрожував підірвати гранату. Про це на своїй Фейсбук-сторінці повідомив голова Нацполіції України Іван Вигівський та опублікував відео. Далі цитуємо. Нетверезий чоловік у центрі міста на А З С погрожував людям підірвати гранату. Як виявилось потім, лише на словах. Але в той момент загрозу сприймали як реальну. Люди викликали поліцію. Коли чоловік побачив патрульних, сів в авто та почав тікати. Патрульні намагались зупинити та заблокувати автомобіль втікача, але той продовжував рух. Тоді один з правоохоронців здійснив постріл у колесо з табельної зброї. Завдяки цьому зловмисник був зупинений та затриманий. Повідомлення з автозаправної станції отримали близько одинадцятої години, говорить речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк. Знімальна група Суспільного поспілкувалась з працівницею станції. Знімати там відео не дозволили.
Він сказав, що граната в нього в машині. У нас він не заправлявся. Сказав, що заправлявся в іншому. І не зміг розрахуватися. І хтось подзвонив його матері. Сказав, хто дзвонив, хай підійде до мене. Я йду в машину, знімаю чеку на гранаті. Є п'ять хвилин. В руках нічого не було.
Зупинили автомобіль чоловіка поліцейські в центрі міста.
Його водій на вимогу патрульних не зупинився. Натомість, намагаючись втекти від поліцейських, він грубо порушував П Д Р, чим загрожував життю та здоров'ю інших учасників дорожнього руху. Під час втечі водій ВАЗу виїхав на смугу зустрічного руху та протаранив два патрульні автомобілі.
Відео затримання у соцмережі виклали очевидці.
Чоловічок от на тому Жигулі зеленому. Його ведуть. Він втікав від поліції, розфігачив їм дві машини. Щось він якийсь буйний.
Під час цієї події ніхто не травмувався.
Запобіжний захід затриманому водію не обирали. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ця процедура добре розтягує променево-зап'ястковий суглоб після травм.
У Знам'янській міській лікарні відкрили кімнату реабілітації для переселенців, поранених військових та їхніх рідних. Серед перших пацієнтів – переселенка з Херсонської області Олена Ільченко.
Тут проживаю уже, ну, год проживаю. И получила травму плеча и обратилась к доктору-травматологу. Он мне назначил полный курс реабилитации.
З переселенкою займається Андрій Волокітін. Він асистент ерготерапевта, який допомагає людям після травм та захворювань адаптуватися до повноцінного життя. Показує, яке обладнання мають для реабілітації.
Це реабілітаційний стіл, він дуже різноманітними вправами для розробки пальців після інсультів, після травми. Це велотренажер педальний, він використовують для рук і для ніг. Це ліжко, яке піднімається після травми хребта і після інсульту, щоб нервові імпульси пішли в м'язи, щоб людина змогла вже рухатися. Це сходи також для відновлення ходьби, також після травми для З С У.
Я приїхала з Донецької області, проживаю в місті Знам'янці. Дізналася, що є тут реабілітаційний центр, у мене травма спини, і вирішила обратитися до лікаря. Лікар мені назначив займатися реабілітацією.
Дошка Євмінова, за допомогою якої ми можемо робити дуже багато вправ для відновлення хребта, невралгії, сколіози, травми. У нас є обладнання для ходьби з перешкодами, звичайної ходьби.
Плани облаштувати кімнату реабілітації у лікарні з'явилися понад рік тому, коли в область почали масово їхати переселенці, каже секретарка Знам'янської міськради Вікторія Зеленська.
Ми зустрічали перших біженців з евакуаційних потягів. Серед них було багато фізично травмованих, психологічно, було, були поранені люди. Ідея виникла про облаштування такого простору, де люди могли б отримувати фізичну реабілітацію і психологічну адаптацію. У нас заключений меморандум про співпрацю з громадськими організаціями. Ми написали таку, таку проєктну заявку і звернулися до донорів.
Реалізацію проєкту підтримала громадська організація «Стратегія майбутнього» та Українська греко-католицька церква. Вони на обладнання дали шістсот тисяч гривень, сімсот виділили з бюджету громади, сказав міський голова Знам'янки Володимир Сокирко.
І міська рада виділила ще півтора мільйона, це заміна вікон. О, вікна будуть мінятися ще і тут, і на четвертому поверсі е, першого корпусу, де має бути обладнаний стаціонарний, е, стаціонарна реабілітація.
Під цей проєкт отримали фінансування пакету від Національної служби здоров'я, розповідає директор лікарні Руслан Пушкаренко.
Реабілітація амбулаторна. На сьогодні в нас договір на півмільйона. Ці послуги будуть надаватися безкоштовно в межах пакету Ен Ес Зе У і відповідно до кількості наданих послуг.
Крім Знам'янки, таку кімнату для реабілітації військових та переселенців відкрили у місті Бобринець Кіровоградської області, розповіла голова громадської організації «Стратегія майбутнього» Тетяна Котенко.
Нині шукають партнерів для облаштування наступних. Які це будуть громади, поки не вирішили.
Ми працюємо на сорок сім громад Кіровоградської області. Відкриємо ще два схожих за обсягом, можливо, навіть більше, реабілітаційних відділень або, або кімнат.
Говорить, вони запрацюють у громадах області до кінця року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області дев'яносто чотири тисячі п'ятсот учнів. З чотириста тридцяти трьох шкіл очно навчаються триста вісімнадцять, на змішаній формі дев'яносто дев'ять, шістнадцять дистанційно. Про причини дистанційного навчання розповіла директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Устинівська десять. Чому десять? Батьки написали заяву. Нещодавний приліт. Вони всі десять шкіл цього району будуть вчитися онлайн на цьому тижні. Надлацька територіальна громада, Каніболоцька. Роблять чи не встигають робити дах. Роблять дах на цьому тижні. Наступний тиждень ми перевіряємо, ідуть вони в школу. Кропивницька на цьому тижні, ну на цьому вчора принаймні, Завадівська гімназія, не було води. Суботівська територіальна громада, Богданівська школа і Богданівська філія. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, на початку війни був приліт саме в Богданівські школи, і тому ЮНІСЕФ роблять дуже велику, дуже гарні укриття.
За даними Ельзи Лещенко, на завершення минулого навчального року укриттів не було у тридцяти шести школах Кіровоградщини. Нині немає у вісімнадцяти.
Чотири. Призупинили діяльність школи. Бачите, я ж менша кількість сказала. Просто призупинили. Не потрібно втрачати кошти там, де нема дітей, ну, на укриття. Чотири. Чотири будуть з автобусів їхати в іншу школу. Єдине питання, що сьогодні ще до, дороблюються е, роботи, мається на увазі будівельні роботи ще дороблюються щодо укриттів. Це я вам порахувала і ЮНІСЕФ, це і ті кошти, яка держава виділила кошти безпосередньо на п'ятнадцять закладів, тринадцять О Т Г. У двадцять третьому році постановою Кабінету міністрів на кожну область була виділена певна сума коштів. На Кіровоградську область була виділена тридцять один мільйон. Ці гроші виділила на проекти тринадцять громад, п'ятнадцять шкіл. Ці гроші повинні ви не просто витратити, а зробити укриття в п'ятнадцяти школах тринадцяти громад до кінця цього календарного, підкреслюю, календарного року.
Пшениця у нас озима другого класу. двадцять днів треба потрібно амбарного зберігання для того, щоб вийшло борошно гарної якості. Клейковина повинна бути двадцять два — двадцять чотири відсотки.
сімнадцять років у місті Новоукраїнка Кіровоградської області працює млин. Переробляє на борошно п'ятсот кілограмів зерна за годину, розповідає директор переробної бази господарства.
Продуктивність нього п'ятнадцять тонн за добу. Млин працює у нас постійно. Ось таке борошно вищого гатунку виходить з нашого збіжжя. Воно на сто відсотків підходить для хлібопекарського виробництва.
Керівник господарства Микола Макодзеба говорить, борошном забезпечують пайщиків і продають людям у Новоукраїнському районі.
Готові співпрацювати з хлібозаводами області. Пропозицій від них не отримував. Каже, собівартість тонни пшениці у господарстві п'ятнадцять тисяч гривень. Меншу ціну вважає неприйнятною.
Давайте ув'яжемо цю цепочку від нашої пшениці до хліба на прилавку. І побачимо, що отримується там і що остається тут. І тоді нема питань. Хай переробщики і виробники сідають за один стіл і проглянуть від і до прилавка. Ні за рахунок когось не хочу жити. Ну хочу жити, щоб люди і зарплату хорошу.
На Кропивницькому хлібозаводі щодня випікають сімнадцять тонн хліба. Борошно купують у Дніпропетровській області. Чому не у Кіровоградській, пояснює директорка Владлена Паренкова.
Дуже складна ситуація. Борошно є, його достатньо, але воно не задовільної якості. Я оцінюю сировину з моменту прийому. Це, по-перше, клійковина, рівень клійковини, і це білизна. Також ми працюємо без домішок. Дуже важко зараз знайти в Україні виробника, який працює без домішок. Ми не можемо переналаштовувати виробництво кожен раз під сировину.
У Кіровоградській області десять господарств виробляють борошно у промислових обсягах, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ціни на тонну борошна від десяти тисяч до дванадцяти, в залежності від об'єму партії, від якості самого борошна.
Говорить, знає, що Кропивницький хлібозавод закуповує сировину не у місцевих виробників. Вплинути на це не може.
В даному випадку це договірні відносини між двома суб'єктами підприємницької діяльності. Це два приватних підприємства, які мають це узгодити шляхом контракту.
Керівниця хлібозаводу говорить, крім якості борошна, зважає на ціну, влаштовує від десяти тисяч гривень до одинадцяти з половиною за тонну.
Борошно є в Україні зараз, але я маю ще, е, розумієте, влазити в той коридор собівартості, який в мене є. Ви ж не хочете завтра отримати підвищення ціни на хліб в два або в півтора рази.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.